Пам'ятаєте, пару місяців назад я розповідав про насіннєві коробочки і показував, як ось на цій е, орхідеї Ліодорі е, росте сама велика насіннєва коробочка. І запилював я її від стюартіани. До речі, е, що стосовно коробочок, ще зріють цього року на медузі, ось дві такі, і ще одна коробочка не достигла на сезамі. І вона за величиною друга, але після тих подій, які я е, побачив сьогодні, то розочарування дуже велике. Отже, вітаю всіх на каналі Орхідеї вдома, я Станіслав, і е, зараз я вам покажу своє розочарування. Десь тиждень тому я, як я раніше показував, зробив пакет для того, щоб е, спіймати насіння. І ось дивіться, що тут виходить. Насіннєва коробочка відкрилася, але у кармані насіння, на жаль, нема. Коробочка, на жаль, пуста. Дуже я розочарован, дуже я сподівався на це насіння. Ну, давайте зараз я поставлю е, камеру так, щоб можна було стаціонарно знімати. І із е, тих коробочок, що не вийшло, е, хотів вам ще показати. Тут навіть вже квітонос навіть засох, то тут все зрозуміло, що з самого початку вона була якась недоразвита, худенька, маленька, і я не очікував. Але ж та коробочка, пам'ятаєте, яка була? Я, мабуть, пошукаю, якщо знайду якісь відео або фото тої коробочки і вставлю, покажу, то дуже-дуже я розочарувався у цій насіннєвій коробочці. Зараз хвилиночку. Ну ось я звільнив руки від камери. Е, зараз трохи отак от розірву. І ось у цьому місці зараз отак зріжемо.
Так. І що? Зовсім. Зараз я опущу. Так. Зовсім, зовсім нічого нема. Невже не буде ніякої сотеньки? Так. На жаль, іноді таке буває. Бачите? Не знаю, чому так трапилося, але... А ну, може, хоч якесь насіннячко випаде, чи це... А ну, зараз я збільшу. Та ні, це, мабуть, не насіння. Це просто, бачите, волоски. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль, але не буду дуже розочаровуватися і розочаровувати вас. Сподіваюся, що наступні експерименти будуть більш успішними. Ну і давайте вже ось ту, яку, ага, для порівняння. Дивіться, ось розмір цієї, яка з самого початку е, не давала ніяких сподівань на те, що все буде гаразд. І ось, дивіться, яка була ця. Я думаю, що всім зрозуміло, так? Ну і давайте вже зріжемо цю, щоб уже до кінця все перевірити. Так. Також, бачите, є ось така структура Така як вата. Ну і тут, звичайно, я тут і не сподівався, що щось буде. Так, немає. Ну, ця хоча б не надія, не, не було на цю надії, а та півроку ось так ось росла, ось так ось була, я ж кажу, що сама здорова і велика, і ось так ось вона мене підвела. Ну нічого, життя триває. Ну і, звісно, тепер черга відміняється. Черга, як ви зрозуміли, на ось це насіння, яке я дуже сподівався, що найближчим часом зроблю посіви. Тим паче, що я до цих посівів вже приготувався. І приготування моє, ось бачите, у таких ось баночках, скляночках, бутилочках з поживним середовищем, яке у мене вже ось оце праворуч уже відстояне, і на нього вже можна буде сіяти або е, робити, е, ну, розсаджувати малюків, або е, продовжувати те, про що Артем пише про квітоніс, який можна також е, спочатку гарно простерилізувати, а потім е, обрізати края і посадити. І з почечки може вирости нова дітка. А оце ліворуч, це тільки е, учора або позавчора я зварив, і йому ще треба буде пару тижнів відстоюватися. Ну, а експерименти з різними, е, з різною малечі, з різними, е, з різним насінням я продовжую. Якщо будуть якісь гарні результати, звичайно, я буду з вами ділитися цими результатами. Поки що, ну, нема що так, щоб вам показати. Ось це тільки-тільки посіяно. Зараз більше, можливо, щось побачимо, можливо, ні. Ну, ось таке насіннячко. Я не знаю, видно щось. Тож будемо сподіватися, що експерименти будуть вдалими.
І хоча б ось оці насіннєві коробочки, що, що ще не достигли, вони мене не розочарують. Ну от, мабуть, на цій ноті і буду я завершувати сьогоднішнє відео. Ну, сподіваюсь, що я не дуже вас розочарував. Ну, але ж треба показувати усе, щоб ви розуміли, до чого може дійти, що не все гаразд, що бувають і ось такі наслідки. Тож, якщо е, можете, поставте, будь ласка, лайк, зробіть коментар до цього відео і сподіваюся, що ми з вами ще побачимося на каналі Орхідеї вдома. На все добре, до побачення.